Ну, відстежувати дійсно ми його відстежуємо настільки, наскільки це можливо, використовуючи наші джерела, які знаходяться в на безпосередньо в окупації. І це абсолютно вірно, що цього року буде посилена робота щодо мобілізації, на жаль, людей з окупованих територій. В першу чергу, тому що в Росії певний брак живої сили, і навіть їх рекрутинг вже навіть за ті гроші, які вони сплачують, не спрацьовує. Тому вони будуть змушені доходити до прямої фактично мобілізації. Але якщо брати, то перший квартал цього року і фактично з весною, з початку призовної кампанії і з початку кампанії, те, що в них називається збір потенційних людей, які можуть бути мобілізовані, готують для навчання і таке інше. Ну, тобто, починаючи з березня місяця, і особливо активно це буде в квітні місяці, ми побачимо високу активність і саме залучення наших колишніх і теперішніх співгромадян, які знаходяться в окупації, саме до лав російської армії. Тут будуть безліч застосовано різних заходів, і шантаж, і примус, і все, що завгодно. Враховуючи, що це не перше, і враховуючи, що до того вже було проведено дві призовних кампанії, які не викликали, по суті, жодного спротиву тотально на окупованих територіях, це знову ж таки це через достатньо хитру політику Російської Федерації. Росіяни от на цю призовну кампанію збираються і спираються мобілізувати якномога більше людей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років в, в основному. І вона почнеться в середині квітня і буде тривати аж до липня місяця цього.